Сьогодні 5 листопада 23 року, і у нас червоний борщик зі сметанкою. Ось такі пампушки я зробила до нього, до червоного борщику. Випекла ось такі два хліба, слава Богу, сирнички будуть зі сметанкою і з малиновим варенням. І ще я зробила ось такі 12-літрових баночок капусти на зиму. Ще одна партія з 11 баночок чекає в подвалі вже. І буде нам на користь і здоров'я до борщу або салату вже в лютому, в березні, коли капусточка ця вже старіє, вже так скажемо, а молоду не дуже хочеться за хімікатів купувати. Тому я достаю ось таку капусту і готовлю борщ або роблю салатик. І ось так проходить мій день 5 листопада 23 року. Смачного всім, здоров'я, миру та добра. Ось так.